Доброго ранку, дітки! А ви пам'ятаєте, як називається наша країна? Так, Україна. А ви знаєте, що Україна дуже дружня? Ми живемо у місті Херсоні, але в Україні багато міст і сел. І ми дуже всі дружні. Ми дружимо з усіма людьми, які живуть в нашій країні. Їздимо один до одного в гості, нас радісно зустрічають. І ми теж раді гостям. Давайте послухаємо чудову пісню про нашу Україну.
Моя країна, Україна, росту у ній щаслива я, велика сонячна краплина, дивіться, як вона сія. Мій край вишиваний у квітах, мій край барвистий рушничок, про неї пісенька у світі проникне, наче потічок. Сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі, на щоках насіннячко, капель на тім'ячку, сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі, на щоках насіннячко, капель на тім'ячку. Моя країна, Україна, у світі не знайти ніде, хай буде чисте і єдине, веселе небо для людей, веселі вулиці і ріки, веселі мами й татусі, а я співатиму до віку, щоб радісно було усім.
А ви любите, коли до вас приходять в гості? Добре, але крім нашої країни є ще багато інших країн. Це країни Європи. І вони всі між собою дружать і допомагають одна одній. І ми з вами теж європейці.
Ти живеш у мальовничому Мукачеві, стародавньому Києві чи родючому селі Новоолександрівка, ти вже європеєць. Хоч маленький, але європеєць. Знаєш, чому круто бути європейцями? Бо ми винахідники.
Ми з вами можемо легко подорожувати по всіх цих країнах, вчитися там.
І ми теж з радістю приймаємо гостей.
Ним лишається для всіх прагнення свободи, безпеки, поваги і толерантності. Приєднуйся до європейців. Ти один із нас. Чуєш?
Якщо якійсь країні потрібна допомога, то всі інші країни їй допоможуть.
До ЄС входять країни Європи, серед яких сильні допомагають слабшим.
Як зараз допомагають захищатися від кривдників. Ось такі в нашої країни європейські друзі. Ось чому важливо мати друзів. І я вам зараз пропоную невеличку, але дуже веселу подорож. А заразом пограємо.
Ми мандруємо по світу. Друзі, гей, ви де? До чарівних закуточків нас автобус привезе. Увага! Зупинка «Веселі плесканчики». Ми мандруємо по світу. Друзі, гей, ви де? До чарівних закуточків нас автобус привезе. Увага! Зупинка «Драйвові стрибунці». Ми мандруємо по світу. Друзі, гей, ви де? До чарівних закуточків нас автобус привезе.
Увага! Зупинка гучні крикунці! Що ж, а нашу подорож завершено.
Ми багато мандрували, раз, два, три. Ми усюди побували, раз, два, три. І тепер же знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. І тепер же знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти.